Missing cat – загубився кіт. Тобто, якщо щось загубилося, ми кажемо missing cat, dog. It is an offense – це є правопорушення, offense. To allow dogs – дозволяти собакам, to foul grass areas. To foul означає забруднювати, тобто забруднювати зелені зони.
35 years of expert hairdressing. 35 років досвіду стрижки волосся. Hairdressing – стрижки, а слово expert, я думаю, що зрозуміло, експертність або досвід.
Crossing not in use. Перехід не використовується. Слово crossing означає перехід. А ось нижче pedestrians означає пішоходи. I didn't think I was going that fast. Я не думав, що буду їхати так швидко. Speeding kills. Перевищення швидкості вбиває.
No boards or notices. Ніяких дошок чи повідомлень, тобто всюди не можна клеїти нічого. Boards or notices.
Have a coffee or deal with me. Тобто випий каву або ж май справу зі мною. Deal with означає мати справу, мати діло, як то кажуть. Deal with him. Deal with me.
Adult dance classes.
Заняття з танців для дорослих. Нас цікавить слово adult, означає дорослий. А ось beauty room означає салон краси. Beauty room. Grocers and off-license. Продуктовий магазин і алкомаркет. Off-license – це алкомаркет, а grocers – продуктовий магазин. Warning – попередження. Construction site – будівельний об'єкт. Тобто англійською це construction site. І keep out – тримайтесь осторонь, тримайтесь подалі. Keep out. Private parking – приватна парковка. Residents only. Тобто мешканці тільки. Слово residents означає мешканці. Our glorious garden. Наш славний сад. Glorious означає славний. Please respect our facilities. Тобто майте повагу, виявляйте повагу до наших об'єктів, зон, територій, facilities. По суті, об'єкт, зона, територія. В цьому випадку це є паркова зона. And take your rubbish home with you. І візьміть своє сміття додому разом з собою. Нас цікавить слово rubbish, це є сміття, і facilities – об'єкт.